Новин і яка доля тих хлопців, які зараз чи безвісти, чи є по них інформація, чи стосовно тих, які в полоні?
Три чоловіка загинули, тіла ідентифіковані, зараз знаходяться в Харківському морзі, оформляються документи, завтра планується доставка їх сюди. Зараз проводиться організація поховань, батьки повідомлені. Два чоловіка знаходяться в полоні, попередньо є домовленість волонтерських організацій щодо їх повернення, викуп назначений, кошти зібрані, зараз просто йде сам процес регулювання передачі коштів, як їм забрати синів. Ну і один військовослужбовець у нас поки що не можемо знайти, вони в полоні, там різні угруповання, самі розумієте, що зв'язку з ними ж немає, тому зараз проводиться пошук, волонтери на це діло направлені, і Служба безпеки зараз працює, не можемо знайти Пономаренка, нашого військовослужбовця.
Скажіть, будь ласка, буквально пару слів про трьох хлопців, які загинули. Ким вони служили?
Два механіка-водителя, один командир бойової машини, попадинець. Саша, що сказати?
Якими вони були?
Всі, що поїхали туди, повірте мені, що туди погані туди не поїхали. Були нормальні відмінні фахівці, тут нічого не скажеш, вони були підготовлені, це не можна сказати, що вони нічого не знали і поїхали туди, і через своє невміння загинули. Ситуація там була неоднозначна, в мене інформації повної немає, тому що зв'язок з ними з районом виконання завдань затруднений, будемо говорити так, і плюс до того, до всього, що інформація, всі знаєте, як носить отак характер слухів. Реально те, що попали в засідку, і два БМП були підбиті, ну, є загинувші. Решта хлопців вирвалися, одне БМП і що там, ще один екіпаж прорвалися до сюди. Поки що.
Вони були разом з волинянами і з рівнянами.
Вік 91, 92, 93 роки народження.
Про цю зустріч.
Двоє одружених, один має дитину, одного жінка на шостому місяці.
Про зустріч із мамами, що можете сказати, як ви будете з ними зв'язок?
Ну що, так, зв'язок ми там будемо тримати, тому що контактні телефони мають. Ну що з мамами? Я мам розумію. Я розумію мам, я розумію всіх, я і повірте, що і себе теж розумію. Але ну, ситуація яка? Ті, що стурбованість, звичайно, зараз я буду виходити, доповідати про ситуацію. От. Ну, яке рішення буде, я вам ще раз говорю, я вже і мамам пояснив. Рішення приймає не командування бригади.
Ну, а ця ротація, наскільки вона зараз можлива?
Ротації неможливо, тому що немає ким. Фактично ми будемо лише певних, ну, де бойові потері, тих будемо сповняти за рахунок, зараз проводиться активна підготовка по навчальним центрам, іменно контрактників. Строковців ніхто не брав. Строковцям запропоновано, хто, якщо є які дійсно добровольці, бажаючі, вони можуть підписати контракт, і тоді таки будуть направлені в район виконання завдань. Так, без ні один строковець туди не піде.
Дякую.